Вечірній виїзд. Нічого нема стрижавки, будемо їхати пустенькими в Вінницю. А що робити? Нічого не поробиш, пацани. Хіба що це я тільки виїхав, минутки 3 агрегатори запущені і може щось прийде. Но я б на це не надіявся. Так що потихесенько рвем когті в сторону моєчки на Барському шосе, того що я опять поставив під черешнею машину. І хоча йшов дощ, злива гриміло, коротше, але все одно якісь черешеньки понападували, якісь ці, блін, кавалки, коротше, пташині, все одно є на капоті. Так що змиваємо тачку хоча б на 20 гривень осмосом і будемо працювати, якщо щось не прийде зараз стрижавки. Бо якщо прийде, то ми будемо так і на грязній машині кататися, хер його знає, коли до мойки доберемося. Воу-воу-воу-воу. Дивіться, пацани. Одразу, ага, це не берлога, а походу слідуюче. Написано здання М12, Вінницький район. Глеб по обичному тарифу за 88 на Келецьку. Ну ви представте, просто їдеш собі такий, вже 7:30, тобто ніякого піку немає. І тут фарт такий підходить, і тобі, коротше, от такий заказик по дорозі. Не проїхав я там вже на з'їзді в метро, а він мені приходить. А іменно тоді, коли я от під'їхав тільки, представте, оце то, звісно, жирочок. А де центральний вход чи виход? От тут, мабуть, да? Да. Кльово, але не кльово то, що, курва, я ж не помив машину. От що не кльово. Висадив пасажира. 93 було до сплати, половина уходить туди. Нас було 610. Так, 610. Ну, блін, це, звісно, виїзд був перший хороший, 1000 гривень чистими. 610 тільки туди щось пішло, не знаю, як так вийшло. Просто грязі було 1250, здається, десь так. Може, я десь щось пропустив. Ну, коротше, пропустив, то пропустив. Тут все одно зараз от така сума виходить. І типу, блін, я не знаю, як зібрати, якщо чесно. Головний вхід ТЦ Мир в Зарванці. Прикол. Хорошо, що він поза радіусом приходить. Не знаю, як зібрати, бо тому що я прийшов, Свята каже, так, мені сьогодні на вії, каже, це 600 гривень.
Я такий: "Ну окей, якраз типа то, що на велики відкладали, <laughs> кажу, цей, тобі віддам. І ще якийсь там гель треба втирати в волоси", коротше. Я такий: "Це що, типа 700, виходить?" Ну, думав, що гель 100. Вона така: "Ні, гель 500 стоїть". <laughs> Я такий: "Єб твою дивізію". Тобто штука 100, коротше, сразу же йде на цей, на розход. <clears throat> Ну, це таке, нічого не зробиш. Да, і оцей виїзд буде якийсь, типа, коригуючий, який покаже, не покаже, як верніше, а з допомогою якого можна буде, може, хоча б відкласти якийсь плюс за сьогоднішній день. А таких, ну, розтрат, щоб ви розуміли, в день. Ну, коротше, що я вам буду говорити, ви ж самі все знаєте, блін. Вроді би заробляєш якісь гроші, типа, а їх ніхіра нема, коротше. А, і 2200 сьогодні зранку зняло за камерку. Там осталося ще вроді би два платежа, коротше. То такий, знаєте, день почався, коротше, вже в мінусі. <laughs> Ну нічого, відробимо, відробимо. Завтра ні за що не знімаю, завтра заробимо таку ж саму суму, як сьогодні. І може буде, вийдемо в ноль. Через то, пацки, я кажу, що ви багато чого вносите, якщо хоча б трошечки донатите, то канал одразу получає підтримку фінансову і буст такий непоганий. Тому що велики — це не просто велики, а велики — це ще й дополнительний контент буде. Собі GoPro на голову або цю камеру, або і то, і то вчепив і поїхали десь щось знімати. З космонавтів на героїв Крут за 133. Так що не ігноруйте, ссылочка в описі. Допомога завжди вітається. Да. Це ж з цієї сторони, правильно? Так. Прийшла смс-ка на тролейбусну зупинку в сторону Урожая. Ну, класно, класно. До мене дійшло, що ця сума зверху менша, чим. Коротше, набагато менша, типу. Тому що мені дають якусь суму, наприклад, 90 гривень, да, налічкою. І болт доплачує далі за пасажира там 30 гривень, наприклад. І я 90 беру, коротше, яких я, виходить, взяв на руки, і ділю на 2. А по правильному треба 90 плюс 30 і 120 ділити на 2. Да. Ну, будемо в подальшому так робити.
Поки 133 ділимо на 2, додаємо баночку. І я на замості. Що ж ти зробиш? Нічого не зробиш. Невеличкі кофе є десь в цьому районі, но ніякого заказу поки немає. Будемо чекати. А поки чекаємо, зараз глянемо. Опа, нічого собі, бізнес-клієнт якийсь там на промислову. Блін, це на самий кінець Тяжилова. Ну, похір, похір. Центральний вхід ЖД вокзалу. А там посидимо на промисловій, подивимося, коротше, що ви за музику поскидували. Там я бачив в коментарях ще пару треків хтось кинув. Кидали сети. Ну, сети, ну, пацани, ну, сети, типа, ну, 50 минут я добавлю, там, і це ще добре, якщо він 50, а не там 2 часа чи 4 часа. Тобто, краще всього обичні якісь 3, 4, 5 минутні треки. Хто які спомне, якісь прикольні, може старі, може нові. Все, коротше, приймаємо в свій плейліст.
Закривайте, чи я не закрив?
А, нормально.
Здравствуйте.
А, не закрив.
А це карбайка моя, щоб
Ні, ти мені показуєш.
Ага.
Поїздки 128 гривень остання. Фу, як звідси вибиратися, пацани? Давайте, може, якось звідси просто виїдемо. Да? І хоча б будемо рухатись в цю сторону. До мрії хоча б під'їдемо, ні? <laughs> Бо це вообще капець якийсь. Скільки я зробив? 12. Ще 3 поїздочки родити і можна тікати. От навіть якби ми хотіли з тобою, блядь, оце привезти, то за 170 гривень ти поїхав би, це комісію залистай. Мені заплати, чи мені, наоборот, тобі заплати, блядь. І як оце можна вести, об'ясни? Да, пофіг, що тут понти їхати, но, блін. 170 гривень.
Воно ж должно бути запасом то, щоб ти міг визвати потім таксі, добратися до своєї машини.
Та 100%. Зараз як?
Це що заробив, то ти віддав на таксі.
Сидимо, короче, з Вовою вже минут, наверное, з... Блядь, 20 минут точно сидимо вже, да?
Уклон мовчить.
У нього уклон, цепочка, в мене, короче, восьмерки і болт, і ніхіра вообще.
Даже не дергається.
Да, якісь би хоча б там 6 кілометрів подача, знаєш, чи ще щось приходило, ну вообще ж ніхіра. Може це поставити радіус тут більше, але що це поміняє? Та це такий час оцей з 8 до 10, коли всі прийшли з роботи. Бачу, по погоді має бути дощ, злива, короче, і думаю, та ну я нафіг кудись вообще рипатись. Да, як би це ще цих три закази зробити і все, короче. Що ми думали, що на мрії буде щось?
То саме, що я.
Ай, опа, ніхіра ся, бігом. А знаєш, куди це? В спину, курва. Сюди, поняв, десь на Садову. <laughs>
Зато промку зробиш.
Давай.
Давай.
<laughs> Зараз приїду все одно звідти сюди, блядь.
Давай, я тебе буду чекати.
<laughs> Давай. 75 гривень. Копілочку половина з них іде. Ах, я так ще жорстко не бачив, щоб гепнули дверима. Це просто треш. Вони, звісно, не хотіли, ну одна, ладно, а друга що так гепнула.
То вставайте, бо я не зможу. Все, дякую.
Будь ласка. Це просто капець якийсь. Ну, що, їдемо обратно до мрії, до Вова. Вова, ти що, не уїхав? Що, та як так? Уклон не дає замовлень. Я, правда, теж якби кружечок маленький зробив, ненужний. Диви, щось приходить. Куди?
З Ватутіна на Максима Шимка.
<laughs> Ну хоч щось.
Так само, як ти, спитаюся.
Погнав я, коротше. Погнав, чуєш? Сижу, блін. Ти погнав? <laughs>
Якогось Івана зараз повезу.
Окей. Ще до сих пор я тут. Дивіться, от за 200 гривень стрижавку, за 170 стрижавку, ось з театральної теж в стрижавку за 220. А коли я буду їхати в стрижавку, пацани, то буду їхати пустий.
Ну, настрой, конечно, хороший, да. <laughs> На Uber промка є. За 8 поїздок 130, да? А потім ще за 5 за 100. Ну і он нахер. Якщо по болту ніхіра не приходить. От клятий тяжилов, да? Хоч бери і передвигайся десь, я хер знає. Зараз всі з центра їдуть по домам. Чого я тут сижу, я навіть не знаю. Надо вообще включити восьмерки на магніт 1,4 і пробувати звідси вибиратися, щоб не їхати пустим. Тільки що щось приходило. А я щось розслабився, коротше. Ну, дивіться, що приходило. Добре, що пропозицію відхилено. Типа не мною, а кимось другим. Ну, типа, блін, ТЦ Смайл, це ЖД вокзал. Давай щось звідси. Бо я сюди і сам можу під'їхати, чуєш? Я вже 2 км радіус поставив, якщо що. І це на Чехова. І це обов'язково, типа, для мене. Забере хтось чи ні? Бо я не хочу таке вести. Якщо я вже сюди приїду, то я вже туди поїду, в той бік. А через те, що 2 кілометри подача, мені це не дуже вигодно. Давайте ставити один. Лучше довше посидіти, чим вести отаке. О. Певно, пацки, я отак от поїду.
Прямуйте до місця посадки в провулок 2 й Омеляна Грабця, 2-3.
Бо я тут кончуся, я тут вже сижу, бо дивіться, вже 10 часов. По Uber, бачите? На Малі Хутори. Ну, типу, зараз просто по Чехова, без пробок, без нічого. Заїжджаємо на Бучми і там забираємо цих пасажирів і веземо на Коріатовичів. Ну, бо таке з Батожської, блядь, ну це просто треш. Ладно, все. Виїжджаємо нахер з цих тяжилою, коротше, і понімаємо впредь, що сюди дорога закрита, коротше. Якщо ти хочеш там щось повозити, якусь промку зробити чи ще щось. Спасибо, блін. О, кстати, на Чумацький проїзд. <laughs> Бля, ви бачили це? Ви бачили те, що я? Просто в мене зараз рука зайнята, я держав кермо. Коротше, десь по дорозі тут є пасажир, який їде отак от. Типу, отут я його забрав би і отут от висадив би. А потім далі поїхав би собі. Ну, я не буду цією херньою страдати, пацани, тому що він може десь, блядь, не виходити довго, потім десь, коротше, давай заїдемо, давай проїдемо. Ну їх нахер. От взяв заказ, все, їдемо. Вон, бачите, що вони катають? Бо тому що промочки жорсткі, ну, типа, знижечки. Дивіться, написано 87 до сплати, 100 дали, тобто 13 гривень чаю. А поїздка чистими, дивіться, скільки заважить. Зараз.
140 плюс 13, 100. Ну, коротше, 150 з чимось чистими. Це я на Корятовичів з тих галімих тяжилою вибрався. <clears throat> Тепер, коротше, тут у нас, бачите, вже друга зовсім, коротше, жизнь. Тепер головне не попасти, коротше, туди, куди не можна їхати. Оце звідки я тільки що не міг вибратися. 22:19 тим часом вже. Зараз подивимося, що буде приходити. Нам треба сховатися для цього десь в якомусь Якова Шепеля. Ну, пацани, ну це поза радіусом. Я думаю, що можна скіпнути, а можна не скіпати, можна взяти. Тому що Якова Шепеля не в самий кінець, бачите, а на початок. Це означає, що можна потім спуститися з горки просто собі та й. Я просто вже хочу якби снятися з міста, поняли? Ще два закази зробити і свалювати. Що, Uber хоче ще дати щось? Прикольно, на первозваного. Ну, якби не промка по болту. Алло. 130 гривень. Получилося з чаєм. Добавляємо половину. І дивимося, що осталося взагалі на сьогодні. Да, один заказ остався, коротше. Щоб зробити промочку. І що, як мені його взяти? Та тільки вертатися на Соборну. Тут сидіти, висиджувати. 22:35. Ви що, crazy чи що? Давайте отако зробимо. Це має бути заказ або в Стрижавку, або в сторону Стрижавки. І коли я буду на Соборній, по-любому хтось буде їхати на Київську. Ну, по-любому. Так що їдемо туди. Вже й до центра доїхав. Нічого так і не дало. Включив просто, дивлюся ефір. Ну, якби без фільтрика в Стрижавку. Возле цього готеля Франція стану зараз і буду стояти. Що мені ще робити? Так ти моргаєш, там чуєш, летять, блядь, лунтики в правому ряді. О, бляха. На цій Соборній хер де станеш. Вон, вроді би, біля готеля є місце. І то тут не довше, ніж 5 хвилин. Ну, я думаю, може мені хватить. Зараз психану, візьму щось по восьмеркам в Стрижавку та й все. Не знаю, що це робити. Дивіться, ось який предварительний на 11:30. 1,5 коф.
Короче, ладно. Сидим, ждем. Слухайте, я вже тут минут, наверное, з 10 точно сижу, ніхіра нема. Може це взяти, відключити фільтрик стрижавку, зробити якесь маленьке замовлення на Якова Шепеля, дивіться, дає з Магістратської. Та я тільки що звідти приїхав, ну їх нахер. Давайте відмінимо. В любу другу місцину, але тільки не на Якова Шепеля. 600 річчя. Блять, трошечки вниз. Ну, це поза радіусом, давайте ще щось попробуємо. Дивіться, як насипає, вообще капець. Марія Литвиненко, Ольгемут. В дебрі, но обязательно. Давайте поїдемо. Хер з ним. Це буде 15 замовлення наше. Зробив. 23:02 на годиннику. Всі антенки на стрижавку. Поки їхав сюди, бачив, такий заказик був. Може, він ще навіть є. Якби він не дуже цікавий, знаєте. Ага, от він так і є. <clears throat> З водоканала в Стрижавку просто за 127. О, можна було би щось лучше зловити, знаєте. Це по-перше. А по-друге, це ж восьмерки, він може вже бути, ну, типа, недоступний цей заказ. Тобто навіть про нього думати і не хочеться. А з іншої сторони, ну, типа, зараз я його візьму, трубки не будуть брати, і що мені його відміняти через диспетчера? Не знаю, чи вони відмінять. Ні, ну взагалі відмінять, якщо перезвонять до пасажира і він трубку не буде брати, вони відмінять цей заказ. Ну а з іншої сторони, може щось краще, 23:03, в принципі, час в мене є, заряд теж, може щось краще буде. Коротше, отак от кожен день, такий час, якщо їхати, вічно така от дилема. Давайте поки як мінімум до Соборної будемо їхати, то почекаємо. Просто щоб ви розуміли, от з Авалона 2 км подача на Київську, і то дорожчий заказ, чим отой на Стрижавку. Хе. Поняв? В чому прикол? Сидим, ждем. Та певно беру я отаке, та й не парюсь, коротше. 200 гривень, що, муляє чи що? Миколи Амосова. З додатка викликаний, то есть не треба там особо мудрувати нічого. Правда, я вже проїхав його. Я щось подумав, що це Миколи Оводова, а це Миколи Амосова. Коротше. Ну ладно, пофіг, в принципі, і так, і так 2 кілометри було.
На Корнелюка, ну це вже майже там водоканал. З Корнелюка виїдемо, може, щось і підхватимо ще. Тобто, а в будь-якому випадку вже буде 200 гривень в кишені. Коротше, чотенько. 21А, да?
Що-що?
21А чи який там?
Да, 21А.
Хорошо, зараз уведу.
То ви ще скільки десь будете?
Минут через 3.
Хорошо.
Угу. Коротше, не там. Адреса стоїть 21А треба, а стоїть 19. Поки їду, треба ввести буде зараз. Блять. Обновилася ця планшетна оболочка, блять. І що, куди ділася ця карта, ділася куди? Що за дебілізм? Закрити. 21А Амосова. Ну, в принципі, понятно, що десь там. <clears throat> Приходило по болту на набережний квартал, я відмінив. І все, по суті. Наверно, не будемо нічого шукати більше, бо не хватить зарядки особо. Поставимо, може, максимум радіус там 2,5 км в Стрижавку. Може, хтось з водоканалу захоче їхати. Хз, коротше. Побачимо. 177 було тут. До сплати, але 194 повний тариф. Коротше, соточку можна додати сюди без проблем вообще. Ну і 23:30. Що ж, якщо щось прийде по-бистрому, можемо змотнутися, бо 2,9 кВт. В принципі, нам буде достатньо. Мощний трек, конечно, хороший, да, питань нема. <clears throat> На Босе в ліфі класно слухати. Подякував всім, що хто поскидував якісь там музичку. Seventh Heaven багато скинув музики. Один трек з цього я чув, він мене вже заколібав. А ще один, щось я послухав, мені не сподобався, а всі остальні зайшли добре. Одіссея, цей топовий трек їхній, це теж норм.
І там ще хтось поскидував якогось рочка, але це теж ситуаціонно, коли хтось в машині їде з пасажирів, то хер ти таке послухаєш. Ну, взагалі, старі хороші треки на нормальній громкості, коли один їдеш, блін, кайфуєш. <clears throat> Так. Ну, ще скидуйте, ще, бо маловато, маловастенько. 15 замовлень я зробив сьогодні, 15 вчора, 15 позавчора. Дивимося, що за каса в нас сьогодні. Щодня. І так. Писали мені про відрахування, помните? Щомісяця виберемо. Відрахування 0. Щотижня прошлий теж відрахування 0. Тобто ніхто із моїх тих пасажирів клятих, які не вийшли, ніхто назад гроші не забрав. 1622 чистих, я не знаю, чи це всі кошти, чи це не всі кошти. І 385, це 330 приблизно чистих на восьмерках. Да, то це виходить у нас, ну, коротше, 2000, як завжди, 2000 чистих коштів. Стандарт, база. Правда, блін, печально то, що я прям потратив до хіра часу. Дивіться, 12 часов майже вертаюся додому. Да, ти й так. Давайте, пацики, до завтра, будемо відпочивати. Може, завтра буде один відос всього-навсього. Оцей. Може, я просто без відосів трошки потаксую, бо я вже захарився, якщо чесно. Да, давайте.